Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у мене розпакування трішечки незвичне, я дуже набрала багато алкоголю. У мене буде свято, я запрошу, запросила багато гостей, і з радістю купила їх пригостити е- ось такими напоями і не тільки. Значить, що я придбала? Ось таке віскі. Е- мої гості таке п'ють, я, я віскі люблю інколи. Що можу сказати? Тут написано Шотландія, там поставщик, виробник, розливає. В общем, написано Шотландія. Що можу сказати про нього? Зараз приємна ціна, якщо у вас є картка банків партнерів, воно вам буде дешевше. Об'єм його нуль п'ять, написано сорок відсотків оборотів алкоголю. Ем, ну, більш нічого не можу сказати. Якщо ви таке п'єте віскі, там, віскі, то, то, то беріть, мені кажеться, мені здається, ви не пожалкуєте. Що ще взяла? Ось такі два, дві бутилочки вина. Тут я їх взяла дві, бачите, ось. Дві бутилочки вина. Одно біле, а друге червоне. Я полюбляю сухі вина, знаєте, як кажуть, і під котлетку, і під, і під конфетку, щоб можна було. Що можу сказати? Ось таке вино я брала неодноразово в Атб, в Атб з тваринами вина мені дуже подобається. Там є такі чотири види тварин: заєць, єнот, крокодил і жираф. Всі ці вина є сухі, вони є там біле, червоне і рожеве. Ну, не во, не, не, не во всіх є рожеве, але є, я знаю, зайць є рожеве. А, що можу сказати? Вина ці хороші, знаєте, рот не фарбується, желудок не болить, нічого. Ну, все залежить від того, ще скільки вип'є. Знаєте, знаєте, хто вип'є бокал багато, а хто бутилку, а хто бутилку, і тому, кажеться, мало. Ну, в общем, це на е, розсуд кожного. Також, що взяла? Ось таке пиво безалкогольне, це для тих, хто буде за кермом, але ілі, може, взагалі не п'є там по якимось таким їх е, соображенням, я не пам'ятаю, як це на, на українській мові. Ну, в общем, купила ось таке пиво, безалкогольне, пивоварня. Я його беру неодноразово і сама інколи п'ю, коли мені хочеться чогось такого. Тому з радістю таке придбала. Що ще придбала? Ось таке пиво львівське, це я купила для себе. Коли, знаєте, такі сум, сумні вечори, коли хочеться чогось. Мені чим подобається ця бутилочка, що вона, знаєте, от коли береш літр, то інколи кажеться, що трішки не вистачає. А тут, тут трішки більше, ніж літр, мені кажеться, це ідеальне, ідеаль, ідеальний, так сказати, розмір. І купила, що ж, купила таке Old Kakheti. Ми таке п'ємо на роботі з дівчатами, по святам, по трішечки, по три, по три рюмочки відмітити будь-яке свято. А, що, не, не знаю, чим його можна рекламувати. Гарна ціна, якщо є картка банків-партнерів. І також, що ще купила? Ось такий сок. Наш сік сто відсотків, яблуко без, без додавання цукру. Ну, як тут пише виробник, будемо йому і довіряти. А, ну, не знаю. Приємне, зручне пакування, вам будуть всі соки з такими ось е, кришечками.
Що ще я купила в АТБ? Купила ось такий пральний порошок, так сказати, розбавити свій, свій алкоголь. А, я його брала неодноразово, якщо ви бачили мої відео до цього, то було на них акції, я теж з радістю придбала. Мені подобається, у мене немає таких дуже брудних речей, і білих, білих речей в мене теж не дуже багато, щоб а, брати їх дуже багато, дуже багато, щоб це безконечно стирати. Що ще взяла? Ось такі зубні щіточки. У мене у нас, звичайно, у всіх електрозубні щітки, але інколи хочеться ось такою звичайною щіточкою почистити зуби. Ось такі взяла. Дуже зручно, що зразу дві штучки різного кольору. Що ще взяла в АТБ? Ось такі сирки зараз по акції. Полуницю взяла любиму для діточок. І ось таку мені дуже сподобалася сирок глазурований ферма з персиком чи абрикосом. А, зі шматочками абрикосу. Мені дуже подобається. Я з радістю їх взяла. У мене родина не маленька, тому я взяла їх скільки? Чотири штучки такі і чотири штучки взяла ось таких з абрикосом. Також, що я взяла? Як завжди, сметана в моєму, в моєму раціоні для моєї родини це дуже важливий продукт, без якого ми не можемо, не можемо їсти інколи. Я часто роблю блінчики, оладушки, я, і ми дуже полюбляємо ось таке зі сметанкою. Зараз вона по акції, я, бачите, якщо я взяла їх зразу три штучки. Це, так сказати, наша недільна норма. Я на прошлій неділі брала теж три сметани, було інший виробник. Ми її все з'їли. Ось це нова норма. Значить, що я ще придбала? Ось такий хумус. Зараз по акції в АТБ. Знаєте, я ніколи не куштувала. Мені так ось даже інколи і не хочеться це казати, але тут я побачила з грибами, і всі так хвалять, такий смачненький. Ну, подивлюсь, знаєте, подивлюсь і вам скажу свій, свій, свій відгук по поводу цього. Також, що я була, є в Харкові така сеть магазинів «М'ясний барон». У них зараз подається сири, тут воно в мене в холодильнику зберігалось, бачите, воно трішки, етикетка трішки в нього не зберіглася. Значить, це сир твердий з пажитником. Вот. Ароматичним пажитником. Ось воно тут, бачите, це насіннячка. Якщо не знає, то хто не знає, то пажитник – це насіння таке з присмаком горіха, я б сказала. Ось я купила теж на свято і купила, теж купила от сулугуні. Ну тут е, трішки збереглася, е, гарніше збереглась етикетка. Я не пам'ятаю, який коштує скільки, бо в мене е, чек один Как, на, на, на всю, на, на, вони, у них немає чека, там написано сир такий-то столько-то, сир такий-то столько-то. Там написано сума така, я напишу, я не пам'ятаю. І також я купила в м'ясному бароні, я дуже обожнюю, купляю, це вже, бачите, це з морозилки, це я не сьогодні купила, а вчора. Це називається бікон. Видите, тут так два шматочки, я роблю макарони з ними. Тут воно видно, да? Сало, сало, м'ясо, дуже смачненько, якщо робити з них вишкварки, пожарити, макарони, м-м, дуже смачно. Якщо ви в Харкові або поряд десь, з радістю купляєте, дуже смачно. Що ще я купила? Я купила дуже всього багато. <clears throat> Дуже багато, дуже багато. Ось така дуже корисна річ, якщо вам потрібна в хазяйстві, гачочки. На них можна цепляти полотенечко, дитячі іграшки, ще щось, ключі, все, що потребує такий гачочок. Зараз дуже гарна в А Т Б, вони, на них ціна. Є так от, от тут квадратний, да, от, як воно, ця сфера, куди цепляється, да, воно тут відкривається, клей, і воно кріпиться на, дуже кріпко. І є кругленькі, але нам не потрібно, нам треба закрити одну невеличкий із'ян на плитки, і тому нам квадратна дуже буде кстати. Що ще взяла? Також у мене свято, я взяла ось такі тарталетки, я їх брала до цього. Мені дуже подобалось. Але знаєте, яке, що було б дуже погано? Що ось ці, ці, ці цілі, а ось тут усі поломані в мене. Тому я сподіваюся, що в мене тут будуть усі цілі. Вони дуже смачненькі. І солодкі, вони такі трішечки солоденькі. Но мені подобається смак солоденького і гостренького. <clears throat> Також що купила? Не дивлячись на відсутність акцій, але є, але у мене присутність свята, я з радістю собі купила таке, я їх дуже обожнюю. Знаєте, я коли сьогодні брала по повній ціні, думаю, так, коли буде акція, я сразу наберу собі три баночки, хай стоять, бо сроки в нього ну, дуже великі, до двадцять восьмого року. Тобто можна їх набрати цілий ящик і нічого з ними не станеться. Що ще взяла? Ага, вода бювет. В А Т Б, тут у мене є Міргородська, я взяла і Міргородську, і бювет. Це теж все, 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 все знадобиться, так сказати, попить водички. Ще зайшла в Салтівський м'ясокомбінат, є такий в Харкові, в них сеть магазинів є Рулька, вона називається. Купила в них молоко. Молоко, якщо береш три, три паки, то по двадцять дев'ять дев'яносто. Ось так раз. Це я все достаю з сумочки. Два. І купила три. Бачите, три пакети молока. Це теж недільна норма. Я на прошлій неділі брала три, вже немає, і зараз купила. І також купила в Салтівському, купила яйця. У них яйця коштують три дев'яносто дев'ять. Смотрите, один краще за іншого. Всі біленькі, чистенькі, як я люблю, без какашочків. Ось така краса. Нас кажуть, що в Салтівському яйця краще, ніж в А Т Б, якщо брати не, не в коробці, а так, поштучно. Не знаю.
Я не гурман яєчний, ось дивіться, я показую. Втору коробочку купила теж. Всі ціленькі, всі без какушочків, красивенькі. Розмір шикарний, як на мене. І ще купила ось таку річ. Знаєте, інколи болить спина. Мажеш уже чим угодно. І вирішила спробувати. А ви, знаєте, поможе. Не допомагають всі супердорогі средства з аптеки, то треба попробувати щось таке середненьке. Я, я буду експериментувати лично на собі, і на і слідуще відео у мене буде, я, звичайно, скажу свій відгук насчет цієї штучки. Що ще я купила? Ось такі сирки зараз по акції я взяла е, как, как, вершковий, бо я люблю вершковий. Не, не, не люблю там не з, з грибами, з зеленню. Я такі полюбляю, тому я їх купила. Я зроблю. Оце е, огоньок, як в нас називають. Значить, плавлений сирок, варені яйця, майонез і чесночок. Все перемішати і от сюди красивенько виложити на тарталеточку. Ось такий це вам рецептик, якщо ви такий не знаєте. Що ще взяла? Ще у мене є одна сумочка величенька. Я набрала багато продуктів. Ось такі булочки. Кулінічі, місто Харків. Виробник дуже смачних е, як це, хліб, хлібобулочних виробів. Я, ми їх обожнюємо, родина моя, і ціна, і якість тут, ну, все, все як положено. І ось таку ще купила, теж кулінічі, малятку з кремом. Теж все смакота, смакота. Ну так, знаєте, нічого я не вкусне не купляю, бо я купляю тільки все для себе. А, молоко, якщо згущене, варене, нежирне і різка, дуже смачненьке, своя лінія. Якщо у вас є картка банків-партнерів, то вона зараз коштує шістдесят гривень. Дуже зручно, потім у вас ще баночка є, якщо ви хочете, будете консервувати. Також тут ще, ще десять відсотків ем, національний кешбек тут спрацьовує. І взагалі на всіх товарах у этих АТБшних день у день теж спрацьовує кешбек ще десять відсотків, якщо ви є е, учасником цієї програми. Також придбала майонез. Я взагалі з, з, при, е, майонез купляю з хвостиками, але цього разу я вирішила, що я куплю такий, він трішки дешевший і на смак, <coughs> пробачте, і на смак не гірший. Тому я його придбала, я знаю, що я його відкрию і зразу весь витрушу, у мене не залишиться більше, його по холодильнику тягати. Що ще купила? Ось таку гранолу, зараз по акції, зараз по акції їх два вида. Шоколадна і фруктова. Ну, знаєте, шоколадна, вона настільки шоколадна, що їсти неможливо. Вона така солодка. Ну, це для любителів, знаєте, солодкого-солодкого. Тому я з радістю придбала ось таке. Ми таке дуже любимо сніданочки.
Вони і корисні, і смачні. І також придбала вівсянку. Вона теж зараз по акції є, є дрібнозернова і не дрібнозернова. Я не пам'ятаю, яка та крупнозернова. Значить, я купила ось, значить, на нашій родині одна упаковка овсянки хватає на неділю. Тобі ж, це примерно, це, при, при, наприклад, запас на три неділі. Оця одна неділя, втора неділя, а ці дві пачечки йдуть третя неділя. Ось, оце всі е, овсяні хлоп'я. На, ми полюбляємо, не знаю як, смачно, вкусно, що ще? Не знаю. І купила ось такі помідорчики. Купила помідорчики у бабушки на вулиці. Е, вони, знаєте, не, не дуже м, як, гарні, але вони не дуже смачні. Не те, що, є, знаєте, ось помідорчик купиш, він в один в один аж блистить, а на смак, ну, ніякий, знаєте, його їсти неможливо. Я краще полюбляю купити таких бабушок домашненькі, бо що вони будуть страшні, страшно, страшненькі, але ну дуже смачненькі. І також, що ще придбала, в АТБ придбала ще овочів. Що взяла? Ціну я не пам-, не пам'ятаю. Взяла ось картоплі, сама вибирала. Тут у мене ціла така сумочка, бачите, АТБшна, я їх купила ось таку кількість картоплі, я напишу. Зараз я покажу, яка вона гарненька. Сама вибирала. Я примірно всі ось такі розміром, розміром і таку, таку чистеньку взяла. <clears throat> Також взяла дуже багато. Дві морквинки. Мені знадобиться. Я беру цього мало чого, мені це, по-перше, ой, картопля посипалась. Мені це ніде зберігати, у мене немає погріба там чи великого холодильника, бо в мене і так родина велика, у мене і так продуктів багато. <clears throat> І купила, з'їла. І що купила ще лук, ось цибулин, цибулю. Теж сама всі вибирала, що купила, то молодець. В общем, все це я сьогодні придбала. Донесла це, звичайно, не сама, бо тут тільки одних бутилок, я не знаю, скільки важить. Все, дякую всім за увагу, до побачення.